Питання майбутніх переговорів залежить від ситуації на полі бою, від стійкості української держави, яка диктує стійкість української дипломатичної позиції. І Україна стоїть. сто дев'ять бойових зіткнень відбулося на фронті напередодні. Про це звітує Генеральний штаб Збройних сил України. Найгарячіша ситуація на Покровському напрямку. Тут ворог п'ятдесят чотири рази атакував позиції українських військових. Найбільша активність росіян біля населених пунктів Зелене Поле, Єлизаветівка та Мирноград. На Лиманському напрямку ворожі війська тринадцять разів намагалися вклинитися в нашу оборону. Бої тривали біля Тернів та Колодязів. На Торецькому та Краматорському напрямку відбулося п'ять та шість штурмів відповідно. На Новопавлівському напрямку сили оборони зупинили три атаки загарбників біля Константинополя та Великої Новосілки. Ще три боєзіткнення тривають. До нашого ефіру долучається Іван Тимочко, військовий експерт. Іване, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, дякую, що долучаєтесь до нашого ефіру. З точки зору оцінки загальної ситуації на фронті станом на сьогоднішній день, як ви відзначаєте для себе зміну динаміки бойових дій на полі бою і про що вона свідчить з точки зору наступальних спроможностей Росії і спроможностей України до оборони в конкретно цей поточний момент війни?
І якщо ще тиждень тому ми спостерігали інформацію Генерального штабу про сто п'ятдесят двісті боєзіткнень, то на фоні сто дев'ять ми можемо говорити, що тенденція до зниження бойових зіткнень є, але вона має іншу специфіку, бо якщо на Покровському напрямку ми бачимо інтенсивність накатів ворожих сил один за одним, тобто там біля п'ятдесяти, тобто ми бачимо, що якби половина усіх зіткнень по лінії фронту припадає безпосередньо на Покровський напрямок, але варто розуміти про специфіку штурмів росіян, наприклад, в районі Часового Яру. Там вони задіяли десантників, там вони задіяли, по суті, основні такі елітні підрозділи, і там штурм триває і з ворожими військами, скажімо, один, але він може тривати по декілька годин підряд. Там, тобто один штурм, одні російські десантники, вони атакують, атакують, підтримує артилерія, намагаються розтягнути, обійти. Тобто там специфіка, власне, атак ворожих сил, так би мовити, вдовгу. Курщина, своя специфіка, там швидкі там бойові дії є достатньо мобільними, війська переміщаються безперервно, там не можна сказати, що там якісь є статичні такі фронтові боєзіткнення, які, які мають певну властивість бути в, безпосередньо на території України. Але ми також маємо розуміти, що ворог сконцентрував, по суті, в Україні всі свої стратегічні резерви військ, які він міг би задіяти і задіює в Україні. Все-таки є ряд наказів Путіна по зайняттю окремо взятих територій України, Донецької, Луганської чи Харківської. То, звичайно, що оскільки ці накази не виконані ще до цього часу, то їх і ніхто і не відміняв, і не відміняє, і тим паче час не дуже грає на користь Росії в рамках все-таки певних геополітичних зрушень, змін, зокрема і новопризначений президент в Америці. Це все впливає на те, що інтенсивність бойових дій в Україні стихати не буде ближчим часом однозначно, і агресивність наступів російських солдатів буде нарощуватись. Між іншим, ми бачимо специфіку знову ж ударів по Покровську, коли ворог начебто створював вигляд, що вони будуть намагатися обходити місто з південного заходу, начебто перерізати логістику, але місто їм потрібне як плацдарм, як е, місто, яке максимально придатне для життя, але виявилося, що ні, росіяни, як росіяни, почали масово стирати місто з лиця землі, завдаючи масованих артилерійських ударів. Тобто ми можемо говорити, що все-таки бажання ворога наступати і в лоб на місто буде достатньо високим, і спроби будуть однозначно. Ну, звичайно, що тут для них є ще одна дилема, бо Покровськ недалеко від міста Мирноград, і атакувати і чи спробувати зайти між ці два міста з флангів, ну це дуже сильно підставитися для російських солдатів, тому вони, напевно, будуть нарощувати наступ як на Покровськ-Мирноград однією лінією фронту, ну а це серйозне навантаження. Тому ми і бачимо, що вони намагалися, власне, обійти Покровськ, чи навіть не обійти, верніше, а перекрити логістику до Покровська саме з західної сторони міста, тобто сторони, де більше степова місцевість, де немає якогось урбанізованого центру. Ну, але також не забуваємо, що бої відбуваються і в районі Торецька, і в районі Вовчанська, і Липців, і ворог намагається форсувати Оскіл на Харківщині, щоб зайти в Куп'янськ, і напрямком також для них є важливим і Куп'янськ-Вузловий, для того, щоб з однієї сторони взяти під контроль залізниці, другий все-таки вибудувати міст між на річці Оскол, відновити, вірніше, між Куп'янськом і Куп'янським вузловим. Ну і також там зрозуміло, що Бойові дії за Оскільське водосховище як за природній чи такий водний серйозний рубіж, який ворог сподівається взяти повністю під контроль. У них є свій принцип, як ми це спостерігали в районі Курахівського водосховища. Тобто вони будуть намагатися просуватися вздовж узбережжя як річки Оскіл, так і Оскільського водосховища, оскільки там буде в них розрахунок наступати з північного сходу в сторону агломерації міст Краматорськ, Слов'янськ.
Українські сили оборони атакували низку важливих російських об'єктів. Два з них розташовані безпосередньо на території країни-агресорки. За даними Генштабу, йдеться про нафтобазу Ліскінська у Воронезькій області та Смоленський авіазавод. Саме на останньому об'єкті росіяни модернізували та виробляли бойові літаки, які використовували для обстрілів України. Смоленський авіазавод у Росії був атакований безпілотником «Чаклун-В». Про це пише військовий портал Defense Express. За даними аналітиків, «Чаклун-В» має дальність польоту до семисот кілометрів. Його бойова частина складає близько двадцяти кілограмів. До слова, аналогічно стоїть і на іранських шахедах. Однак складові боєчастини українського дрона розміщені в різних елементах фюзеляжу. Це, в свою чергу, може створювати ще й психологічний ефект при його застосуванні для ударів по ворожим військовим цілям. Загалом, впродовж останнього часу, я думаю, складно не помітити, що інтенсивність українських ударів по об'єктах на території Російської Федерації з використанням дронів а, зросла або принаймні підтримується на стабільно високому рівні. Іване, на вашу думку, яке це має значення?
Почнемо з того, що дрони дійсно завдають серйозних ударів по ворожій території, зокрема по їхніх об'єктах на стратегічну глибину і по стратегічних об'єктах. Зараз, якщо навіть брати до уваги російські звіти або ту інформацію, яка є в публічному просторі, ми бачимо, що кожної ночі масованість нальотів, власне, безпілотників на територію Росії вже не поступається, інколи є паритетним або навіть більшим ударам чи нальотам російських шахедів в Україну. Тобто ми говоримо тут про кожний раз, коли ворожі об'єкти Росії атаковані, що це десятки, а то й понад сотню безпілотників за ніч. Тобто, ось, власне, тут стабільність в масованості таких нальотів і даватиме реальний результат, бо все-таки безпілотники, як чи це чаклуни, чи це бобри, чи це пекло, всіх у них є одна, скажімо, одна вада – це вантажопідйомність чи корисне навантаження, яке вони можуть приносити. Це порівняно невелике з ракетами, наприклад. І все-таки ефективніше буде Якщо Україна наносити зможе все-таки вивести своє ракетобудування на такий рівень, щоб ми могли наносити масовані удари власне ракет. Безпілотники створюють психологічний фактор, бо це, що вони кожну ніч пролітають на територію Росії, росіяни їх фіксують і бачать результати їхніх ударів. Тобто вони свого роду виступають, знаєте, таким як не просто психологічною зброєю, але зброєю, яка росіянам нагадує, що війна заходить на їхню територію. Так, вони знищують російські об'єкти або принаймні їх серйозно пошкоджують, бо, на жаль, на даному етапі безпілотники зараз не можуть, навіть якщо і прилітає декілька до цілі, зараз повністю вивести ворожий об'єкт з, власне, знищити його повністю функціонал. Але так вони їх виводять серйозно з ладу. Це призводить до багатьох причин, а саме нарощення систем протиповітряної оборони навколо таких об'єктів, спроби, це відтік персоналу, бо ніхто не хоче гинути там. Це призводить до удару по бюджетоутворюючих галузях, по, по, по стабільній підтримці російських військ. Звичайно, що нарощення безпілотників, кількості їх по, для ураження ворожих об'єктів – це важливо. Ну, але ще маємо і другу складову, що коли безпілотники з'являються в повітряному просторі Росії, вони зупиняють в дев'яноста дев'яти випадках авіаційні перельоти, а це удар вже по, зокрема, цивільної авіації, а це удари по транспортній їхній авіації, це втрати, мільйонні втрати для росіян, це перервана стабільність перевезень, взаємодії бізнесів, а це теж важливо, що Росія, окрім того, що є країною-агресором, і втрачає статус надійного поставщика чи надійного бізнес-партнера навіть для країн, з якими вона там веде торгівлю зараз контрабандно чи навіть офіційно. Це теж такі побічні збитки для Росії, які інколи є рівнозначними або навіть вищими, аніж вимірюються збитки з знищених російських об'єктів. Річ в тому, що чим більше ми знищуватимемо арсеналів, нафтобаз, нафтостанцій, комбінатів їхніх, то власне арсеналів, то власне зменшується потенціал спроможності вести бойові дії російських військ безпосередньо на території України.
Я, ну, я думаю, що на четвертий вже майже рік повномасштабного вторгнення, в який ми от-от заходимо, ці удари для ворога все ж таки мають більш відчутний ефект, ніж це було у перші дні, місяці і навіть роки цього вторгнення. Іване, дякую вам. Іван Тимочко, військовий експерт, був на зв'язку з загальнонаціональним телемарафоном.